Всім привіт! Шоу Канада, Саша. Хочу поділитися з історією, яка в мене сьогодні трапилася. Е, сьогодні зранку розвозив резюме по електричним компаніям. Зробив собі такий на електрика резюме, на учня електрика розвозив. А потім після обіду десь в пів перша чи в дванадцятій почав розвозити е, закази, їжу розвозити по DoorDash у. І під час роботи десь от годину тому, півгодини тому <laughs> їду і бачу, в мене ділінь-ділінь, бабух, якісь запчастини повилітали з машини ззаді. Я бігом зупинився двадцять метрів на парковці, вибіг, позбирав. Відпала в мене кольцо ресори. Таке вушко ресори, скоба ресори, що тримає ресори ззаді. Одна. Ну, розламалося вже старе. Я підібрав та й завіз заказ і поїхав потихеньку тако п'ятдесят шістдесят в магазин запчастин, який я тут уже знаю, Лордко. Приїжджаю в магазин запчастин, показую їм. Не знаю, як сказати, скоба ресори, показую їм. Е, менеджер подивився, у нас немає такої. Під'їдь там на іншу фірму, називає мені фірму. Я попросив, напиши мені адресу. Він написав адресу, я під'їхав три кілометри. Це якась така фірма, ну велика фірма, яка, я так зрозумів, виготовляє металеві всякі запчасті, ну, виробництвом займається. Я до менеджера показую йому так і так, він: ідем покажеш на машині. Я вийшов, показую на машині, що це скоба ресори. Він подивився, каже, о, то тебе тут типу лишні <clears throat> ресора. Наскільки я зрозумів, що в мене стоїть подресорник для перевезення великих вантажів. Він каже, то викинь це, зніми, це нафіг не треба, нащо, ти що, щось возиш тяжке? Я кажу, та нічого не вожу, <coughs> пусти їжу. А він каже, та викинь, зніми вообще нафіг. Я кажу, та я не маю часу гратися, я з України новоприбулий. Він, окей, я можу тобі зробити. п'ять хвилин, десять баксів. Я кажу, ну та роби, я зараз тут вже прикручую її цю скобу ресори. Через п'ять хвилин виходить, йде до машини, йдем, йдем. Е, сказав мені, як гайка буде, як шайба, як болт, і як ця скоба ресори називається. І зібрався ставити мені на машину. Я кажу, та я сам поставлю, все окей. Кажу, що з мене? Він каже, та нічого. Та я кажу, та як нічого? Та безплатно бери, що ти? Я подякував, за безкоштовно мені дав запчасть, скобу ресори. Я прикрутив пальцями, зараз їду назад в торговий центр, коло якого я працюю, закази збираю. Та й так, ну приємно. Людина просто знала, розпитав мене, ким я був в Україні, що там. Знала, що я з України і безкоштовно мені скобу ресори з гайками, з шайбами, нормально, металеву, якісно дав.
Я прикрутив пальцями, правда, в мене ключа немає. В мене максимальний ключ на п'ятнадцять, а то, походу, вона вісімнадцять чи що. Та дома є газовий ключ, думаю, газовим ключом вже дожму. Так пальцями зажав та їду вже не трясуся за задницю, бо переживав, думаю, блін, ресори розлетяться чи що, тут постійно стрибаєш, такі перепади є. От така от приємна штука. Людина дала безплатно запчасть. Сьогодні отримав дзвінок. Канадський роботодавець запросив мене на співбесіду на п'ятницю. Займається вікнами, встановленням вікнам дверей. На п'ятницю вже є якась надія, що може я знайду роботу. Все, па!
In six hundred.